Друзяки, привітульки. Сьогодні ми будемо грати з вами прикольну гру під назвою Ultimate Fishing Simulator. Це симулятор рибалки, дуже фі... офігенний симулятор рибалки. Ух ти, нам ще й гроші випали, ніфіга собі з рулетки. Як ви бачите, у мене на даний момент зараз дві тисячі чотириста шістдесят дев'ять монет, було в мене вісім тисяч, так як я купив карту. Коротше, не будемо трендіти, так, на базарі не треба нічого продати мені. Ні. Так, погнали. Я купив карту тут недавно, це перша, це Бучалка, тут Варшава, Миколайке озеро, Гамбург, Ельба. І ось я купив оце озеро, де ми можемо ловити осетер і судак. Починаємо рибалку і зараз будемо дивитися, що й до чого. Так, з вас, друзі, що треба? Підписочка, лайкосик, коментар, якщо хочете, звісно. І буде дуже-дуже вдячний буду. Так, зараз буде завантаження, підемо, подивимося, половимо, що і як. Так, давайте я. Звук, звук, так. Так, звук. Отак. Блін, вийшов дебіл. Ой, боже, боже, так. Починаємо заново, заходимо. Зараз будемо ловити, друзі, рибу. Зразу говорю, я ловлю щуку. Або осетер. На оцю фіговину. Де бляха, не підсік, сука. Ні. Ех, зірвалася покльовочка. Нічого. Зараз може пощастить. Де бляха, ну підсікти взагалі нереально. Мені. Коли як пощастить, знаєте, народ. О, є! Ого! Ого, ніхрена собі щось там крупненьке. Дивіться. Удочка гнеться, блін, я не можу підсікти її. Ой, до берега підвести аж червоне. Саме головне, щоб ця полоска червоного не доходила до кінця, бо тоді удочки капздець буде. О, окунь! Сюда. Блін, я хочу осетра зловити, чи щось сюди, судачка, наприклад, а не ці окуні. Окунів і на тій карті хватає. Давай, клюй, будь ласка, ловися, рибка велика, велика. Опа, є. Ого. Надіюсь, цей раз не окунь уже. Опять окунь, та ви що, суки, іздіваєтеся чи що? Купив, сука, за чотири чи за п'ять тисяч карту цю. Ловити окуні, я їх міг і там половити, блін. Дайте мені щось путнє. Треба, походу, міняти із цієї рибки, чи як воно, блін, воблери, шмоблери, блін, я в цьому не сильно розбираюся, до сраки, що воно таке. Факт той, що я підсікти не можу, як завжди. Десь, сука, два рази.
Хрен підсік. Нічого, давайте поміняємо. У мене є ось така колібалочка. Закидаємо на неї, може щось клюне. Так, а ну давай. Покажи, на що ти спроможна. О! Перший покльов. Так, ну щось не сильно велике, походу. А може й крупне, зараз побачимо. Надіюся, що... Диви. Надіюся, не окунь, будь ласка. Та йо-майо, сука! Що це з цими окунями? Давай ще раз закидон. Блін. Окуні, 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 окуні. Хочеться якоїсь іншої рибки. Щось не клює. Нема покльовки. Давайте нас замінимо наживку знову. Ось на отакого черв'ячка, ось до цього. Хоп, здоровенного. Так, а ну давай. Усе будемо використовувати, що можна. Щось ніхрена не клює тут. Треба переходити в іншу сторону, походу. Давайте ми підемо туди трошки. Отако давай. Кинемо вздовж берега. Поперек берега, вздовж берега. Так, а ну. Може щось клюне. Оп, бляха, не підсік, сука, як завжди. Ну, рибак. Від Бога. Та йоханий ти бабай, блядь, твою мать. Вибачаюсь за матюки, просто риба, сука, це ще той стрес. Називається вибрався на відпочинок нахрен, на рибалку, га. Посивів нахрен на них. Наловив, дай, сука, ловися, бо я тебе, курва, динамітом заглушу нахрен зараз. <laughs> Жартую. Не можна рибу глушити динамітом. Бо тут його нема. <laughs> Що тут за рибалка вже так, бляха. Ну не ловиться ніхера. Сука. Ой, боже, боже, оце рибалка.
Я не чаклун.
Якби ще підсікав нормально я.
Нянич, Бальтазар, пробачте. Пробачте.
А то коли як пощастить, знаєте.
Такий. Я зовсім не герой. Я не той, хто вам потрібен.
Так, давай.
Фізик заучка, який у цих дає пришелепою.
Та йо-майо. Диви, нема.
Нічого, я не здаюся. Я далі борюся, щоб щось клюнуло на неї. Поки не клюне, ми не підемо звідти. Да, клювать клює, а підсікти ніхера не підсічеш. Капець. Ну давай, клюй. Курва ти така. Та йо-майо, бляха, ну це вже. О, алелуя! Опять окунь нахер, да? Та пішов ти в сраку. На цьому, друзі, закінчую. Отака рибалка у нас удалась. Треба щось виконати, в садок не влазить, блін, сраний. От така рибалка. А ви ставте лайкоси, вподобайки, що хочете робіть, пишіть. Дякую за перегляд. З вами був ARTIK, далі буде більше.